Один приятель мрійливо каже іншому: ось прокидаєшся вранці годині так о п'ятій, сонечко, пташки співають, біжиш у душ, потім кіл тридцять-сорок навколо будинку, потім готуєш неймовірний сніданок. І часто це з тобою? Ні разу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Як добре, що ти сьогодні рано повернувся з роботи. Я вже не можу впоратися з нашим сином. А сьогодні він що викинув? Коли ми йшли додому зі школи, він запитав у мене, що продає на розі ця розфарбована дівчина в дуже короткій спідниці. Ну, це просто звичайний інтерес, банальна цікавість. У цьому немає нічого поганого. Так, але через годину він розбив свою скарбничку. Технар – це той, хто запам'ятовує рік народження Панаса Мирного через основу натуральних логарифмів. Гуманітарій – це той, хто запам'ятовує основу натуральних логарифмів через рік народження Панаса Мирного. Жертва З Н О – це той, хто не зрозумів, у чому тут гумор, тому що не знає ні про Панаса Мирного, ні про логарифми. В Єреванське ка бе приїжджає японська делегація. Головний інженер-вірменин розповідає: ось тут у нас сидять вісім інженерів, ось тут дванадцять, ось тут шістнадцять. Японець: а у нас на весь завод припадає всього сім інженерів. Делегація їде, головний інженер задумливо йде додому. Задумливо вечеряє, лягає в ліжко, крутиться півночі і думає: ну, шість зрозуміло, а з ким сьомий у нарди грає? Валерку, у мене для тебе дві новини, хороша і погана. Які ж це? Я від тебе йду. Так, так, так. А погана?